На даний момент він обслуговує площу 1100 гектарів. 1100 гектарів це тільки оброблюємось земля. Він може за рік накривати до 2000 гектарів спокійно. Працює він безвідказно. Вили виставляються механічно, швидкість виставляється теж тут механічно. Збоїв у даному випадку немає. Внесення як найкраще. Є моменти налаштування, їх потрібно знати, вони не такі важкі, і коли ти будеш володіти цими знаннями, то техніка буде працювати якісно. Чим добре, що це все механічно, це немає електроніки, і шостий рік буде працювати, ніде немає ні тріщин на ньому, ні боривів металу, тобто настільки метал. То Питання заміни, оприскувача на даний момент в господарстві не стоїть. З 2017 року, тобто, вже шостий сезон буде в цьому році працювати. До цього в господарстві був українського виробництва Львівський оприскувач опа 2000 з з ми працювали, який був на той момент. Тобто не було такої кількості імпортної техніки, були вітчизняні оприскувачі. З ними працювали, але потім в зв'язку з збільшенням земельного банку, з розвитком господарства, зрозуміли, що вже він ну, технологічно не відповідає тим завданням, які ставляться по обробітку площі культур, які вирощуються в господарстві. На даний момент він обслуговує площу 1100 гектарів. 1100 гектарів це тільки оброблюємо землі, але ще деякі операції на деяких культурах, пшениця, ріпак. Соняшник, проводяться в декілька, ну, декілька операцій. Так? Тобто він може за рік накривати до 2000 гектарів спокійно. Агрегатується він з трактором Zeter Proxima 110, оприскувач Bertu Tracker 3234, 28 метрів захвату із системою відключення форсунок посекційно, з навігацією. Тобто, коли Оператор працює в полях, які там відповідно або клин, або ще щось. Тобто не відбувається двойного накладання засобів захисту або інших препаратів, які б могли там шкодити рослинам і таке подібне. Ну а от за ці роки, за сім років він у вас. Що на ньому ломалось І що ремонтували, замінювали? Ремонтувався насос. Ремонтували ми, е, саду, да? так, ремонтували ми центральний, ну, замінювали центральний кабель силовий, але то, так скажемо, не проблема заводу була, а проблема. ну, Ми трішки неправильно з ним поступили і було пошкодження. Тобто, а так, було насос віддефектовано, відремонтовано, замінені там. Запасні частини, замінене масло, і в принципі працює він безвідказно. Можливо, деякий точечний був ремонт крил, але не суттєвий. Тобто крила за цей час взагалі себе зарекомендували ну, якнайкраще. Система стабілізації зарекомендувала себе як найкраще ну, якихось нарікань, щоб прям критичних. то при Якісному сервісу, при якісному, як ми кажемо, хлопцям, може, обідно, коли ми їх називаємо трактористами, ми їх не називаємо вже трактористами. Тобто вони були трактористами, потім вони стали механізаторами, а зараз вони вже стали операторами. Тобто при наявності, при наявності якісного оператора, технічного обслуговування своєчасного, ця машина буде працювати безвідказно. А от насос це ж єдиний оприскувач, на в якого насос механічний. Привод від колеса, вилив від колеса. Як, ну, чим більша швидкість, тим більший вилив. Тобто, ну, а комп'ютер в кабіні ж все одно стоїть? Комп'ютер стоїть, так. А комп'ютер що контролює? Комп'ютер контролює внесення, посекційне відключення ну, секцій, форсунок. Ну, вилив ми мене контролюємо да, за допомогою. Вили виставляється механічно, швидкість виставляється теж тут механічно. Ми замінювали трактори, ми замінювали комбайни, сівалки, жниварки, встановлювали системи навігації, системи контролю і тому подібне. Але на сьогоднішній день заміна оприскувача не обговорюється в господарстві. А от ви ж насінняве господарство? Так. І мене завжди дивували крискувачі берту в тому, що тут е, норма встановлюється механічно. Наскільки точно він дозує норму вилогу? Mm, ну, знаєте, у нас е, є е, системи GPS-моніторингу, якими ми контролюємо площу, так. Потім у мене є ще моя улюблена розкидачка мінеральних добрив, е, та ж, яка реалізується фірмою Астра, це Борґа, здається. Ну, бор, да. Вона теж на можна переміряти площу. А це третій механіч, Чи третій агрегат, який можна переміряти площу за допомогою знаття ну, норми виливу і кількості води в ємкості. Тобто сходиться практично там до 10 літрів. Тобто, скільки виставили? Скільки виставили, скільки вони працюватиме, тобто, проблем немає. Оператор рухається. Те, що він дивиться на лінійку, плюс те, що він дивиться на свій монітор GPS-навігатора, він розуміє, що ось пішла така кількість гектарів, що ось-ось має закінчитися там робочий розчин. Тобто, збоїв у даному випадку немає. Внесення як найкраще. На насосові виставивши норму внесення, там на насос виставляється. І так як приводу колеса, чим швидше йде, тим насос швидше качає, Це І воно само автоматично регулює давлення в самому цьому. В системі. Да, в системі. Тут немає електронного нічого. Чим хорошо, що це все механічно, це немає електроніки, і... тому що шукати сервіса в момент, коли ми вносимо, вони настільки вистрибувані всі ці, що дуже важко. Ну, це проблема механізатору не доставляє. Так? Він Ні. раз Перед, перед заїздом на взагім, Но, то він виставив норму, що вона не задача. Да, Є сп... продукти, які вносяться в, опр... в определенній кількості літрів. Да? Наприклад, є 300 літрів на гектар і там 200 літрів. Тобто він зайшов і працює 300 літрами на гектар. Тобто він раз виставив і може з культури на культуру переїжджати, і в нього поставлена задача, що е, дане буде вноситися там. Даний розчин буде носяти носити з кількості 300 літрів на гектар. і Він буде працювати безперебійно, коли потрібно замінити на меншу норму або збільшити норму, тобто він прийшов механічним шляхом перестави. Да, ти... А що тут міняється? Тут... Міняється шкало. До да. тут е, відпускаються дві гойки. Надівається спеціальний ключостю і він ось на шкалі виставляє ось 250 літрів, 400 літрів, ну це те, що ми бачимо. Зараз Зараз він стоїть от на 200 літрів, тому двоєчку не видно. О, і переключення йде на самій коробці. Там є зойчик черепошка. Тобто, коли ми виливоємо більше 250 літрів, ми виставляємо на зойчик, коли ми виливоємо ниже. 250 літрів, там, до 100 літрів ми ставимо на зайчик, тобто в коробці зменшуються обороти і угу. він виливає. Так. Ось. Проблем з ним не було. Це що в насосі там разу два роки замінить ремкомплект. Тому що вноситься кас, це дуже агресивна. Як середовина ночовина, да. Да, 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 яка розідує, то поміняти ті резинки, там де таких воно грошей стоїть і все. Так, якщо вчасно проводити йому сервісне обслуговування, да. не доводить до критичних якихось показників, то а які тут ще моменти, до яких треба дивитись, щоб не прошляпити в ну, подальшому? Ну Таких немає нічого. Тут ну, змозування самих шарнірів. І все, Тобто, пропрацювавши, от він шостий рік буде працювати, ніде немає ні тріщин на ньому, ні поривів метала. То наскільки насіки качественний метал і сама балансування штанг на сіке, щоб він йде, даже не по рівному полі. Ну, вона ну, нема також на землю там зачіпає uh -huh. і ще щось. Але ж ми кажемо, при наявності якісного оператора. Тобто, можливо, у кого є, що й посадки зачепляли, і. <рес> нюанси завжди. Да, <рес> нюанси завжди є. Тобто, знаєте, як раніше нам розказували, це ми ще купляли першу сівалку Grain Plains ep 825-ту. Нам казали, оце вам сівалка, нічого переключати не треба. Вона імпортна, оце сіли і поїхали сіяти. Ні. Є моменти налаштування, їх потрібно знати. Вони не такі важкі, і коли ти будеш володіти цими знаннями, то техніка буде працювати якісно. А коли немає знань про техніку, то техніка якісно працювати не може. Дивіться, а ще одне питання: от якщо ми рухаємося на схилі. 에... Можна буде змінити нахил штанги? Так, ось бачите, ось, ось і стоїть, як ми його називаємо, поплавок червоний он шкала, да? і він за допомогою механічних речагів <плес> потоку масла. <плес> да, він підрегульовує штангу так, щоб вона знаходилася на одинаковій висоті від поверхні землі. Так, звичайно, тут немає сенсорних датчиків, як зараз. На... Але і прогрес шагнув, і виробники заохочують різними там, новинками. Це все не стоїть на місці. Але, в принципі, механічно 28 метрів штанги на швидкості там, до 11 кілометрів, мабуть. Да, ми працюємо. Тобто це він може контролювати оператор спокійно. Бочка тут на ньому на скільки літрів? 3200. 1200 І за скільки часу вона заповнюється? Ну, в, нас, тобто, в нас ми здійснюємо заправку не за допомогою оприскувача, а за допомогою а, бочки, самої бочки. Да. Тобто, ну, на процес заправляння ну, хвилин 15. Так. А сам він може засмоктувати. Може засмоктувати, але ми це не використовуємо. Тут тобто у нас стоїть... Ще один насос да, стоїть? Так. Да. У нас є бочка 6-кубова МЖТ-6, тобто ми її використовуємо трактор, помпа, ну не трактор, а трактор за допомогою вала відбору потужності накачує шлангою в принципі за 15 хвилин заправки. І він десь годину буде працювати з виливом 200 літрів, це там 16 гектарів він зробить, тобто він десь годину 50 хвилин він буде знаходитися в роботі. Це при наших полях, при наших гонах, при, нашій... релі... при нашому рельєфу. Дивіться, а коли ви переходите на інший ЗЗР, як помити бочку? Ну, і тут стої... а, зараз о, стоїть доповнительний бок, з якого йде промив бочки, промив штанг, промив форсунок, фільтров, усе. Чиста вода, так? Да, тут чиста вода в бок, тут, тут боку є ось. З цієї сторони є змок. Ага. Тут стоїть другий насос, який для промивки, для закочування засобів захисту, для змішування самих засобів в головному бокові. А, Буде... а всередині форсунки є для промивки? Так, всередині стоять а форсунки, які форсунка. миють бок. Також те, що ми маємо, це е, на штангі, да, е, наскільки тут, на 4 форсунки чи так, на три. Тобто ми маємо встановити ну, 4 форсунки і оперативно змінювати там, на вид того, що ми можемо. Так, Так, Це там вимпельні, щільові, тобто, для вітряної погоди, безвітряної, для інсектицида, для фунгіцида. Тобто, Регулюємо за допомогою них розмір каплі і промінь да, розсівання. Тобто оператор може максимально швидко перекрутити і там, змінити вид своєї діяльності, з да, гербіцида перейти на фунгіцид. Ага. Ну, В вашому випадку, я так розумію, ВОМ підключати взагалі не треба до трактора? Ні, підключаємо. За нього і... за допомогою нього що робить насос, змішування відбувається. А, що, змішування Так. Да, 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 да. <кхів> закочування самих засобів з в основний бок. Ну, тобто насос ми ж повинні створювати тиск <кхів> а відповідно за допомогою чого насоса, а насос що? А вже як обробіток пуля, то йде вже від механічного насоса від привода кулеса. Тобто під час роботи цей насос працює лише як мішалка внутрішня. Ну, ВОМа. Ні, він оцей, коли заправляється, він робить від вала відбора. А коли вже заправили, вал відключається і вже від того насоса йде і змішування заразом, і оприскування. Ага. А з розхідних матеріалів, що на ньому йде за сезон, які вкладення він потребує? Тільки заміна хіба форсунок. Форсунок, можливо, коробка може Ну Це таке, але коробка яка. Ну, де форсунки тримач, да. форсунки, так. Але це там, можливо, 2-3 за сезон і то. Зачепили щось. Десь щось не зачепили, звичайно, але десь щось пішло. Розсезон замінюємо масло в коробки. Коробки привода від колеса і в самому насосі. І що немало важливо, коли ставимо на зиму на зберігання, то систему закачуємо тосолом для того, щоб не порозмерзалися трубки, шланги і всякі там насоси. Ну, тобто потрібно там скільки? Літрів 40, мабуть. Да? Літрів 60, 60 солу потрібно в нього закачати, щоб він без питань зиму відстояв чи зиму. Ви і... закачуєте, воно проходить а, по по, так, по форсунках да? Ну, а потім висові промили його і все, і він починає працювати.